Величезний комфортабельний автомобіль для вашої сім'ї. Skoda Suberb, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Просто ідеальний стан автомобілю, два літра дизель, сто десять кіловат. Отож, комплектація. Маємо лед оптику з омивачами фар, сімнадцять диски на літній гумі. Демонструємо вам він-код автомобілю, перевіряйте по всім можливим базам даних. Також камера асистентів. Переходимо в салончик. Ось такі от гарні сидіння з тканини з стильним візерунком. Також є пам'ять на три позиції, електрорегулювання. Шкіряне мультикермо, автоматичне світло, аналоговий щиток приборів, на одометрі бачимо сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Мультимедійна система Amundsen, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Також маємо два ключика, пелюстки переключення передач, відсік для заряджання вашого мобільного пристрою, старт-стоп, автохолд та підігрів лобового скла. Переходимо до заднього ряду. Зараз вам продемонструю, скільки місця в цьому Супербі, при тому, що в мене зріст метр вісімдесят дев'ять. Ось подивіться, відстань від колін до водійського сидіння. Це справді величезний, комфортабельний автомобіль для вашої сім'ї. Також є розеточка на двісті тридцять вольт, два ю ес бі порти. Ну і з правої сторони, звичайно, садимо саму поважну людину у вашій сім'ї, яка може просто ось так відрегулювати собі відстань до сидіння пасажира. Величезний багажник, так як це Суперб в універсалі, який задовольнить будь-які ваші потреби. Ось така велика суцільна ніша органайзер. Шторка також присутня. Заднє сидіння складається без будь-яких зусиль. І також така корисна штука, як фаркоп, яка стане вам в нагоді при будь-якій необхідній ситуації. Отож, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, ціна на нього дев'ятнадцять сімсот доларів. Знаходиться в нас на площадці, село Липини, окружна п'ять. Запрошуємо на тест-драйв.